двадцять три роки тому Україна не піддалася на тиск США та НАТО і допомогла зброєю цій маленькій країні. І це врятувало Північну Македонію. А у дві тисячі двадцять другому вона однією з перших надала Україні танки і авіацію. Македонці не з чуток знають, як це. У дві тисячі першому році радикально налаштовані албанці захотіли створити окрему республіку на землях Македонії. Цьому передувала війна в Косові, коли тамтешні албанці повстали проти сербської влади. Та якщо там серби чинили геноцид албанців, то в Північній Македонії ті атакували першими. Спочатку напали на поліцейський відділок, а потім почали захоплювати села та руйнувати церкви. Це був шок для Македонії, яка на той момент була в економічній кризі та мала мізерну армію. За десять років до того країна заплатила роззброєнням за свою незалежність від Югославії. Тож, коли албанські сепаратисти розпочали бої, Македонія виявилася майже